Дуже приємним сюрпризом для колекціонерів буде можливість отримати речі, які у сучасному Легіоні вже ніяк не вибити. У реміксі нам дадуть змогу отримати слідуючий ексклюзив – маунта фіолетового чарокрила, який, очевидно, падатиме так само, як і в далекому минулому, з Аргуса Поневоленого. Надіюсь, зі стовідсотковим шансом, хе-хе. Пета Тіллар Грондер можна буде купити за тридцять п'ять тисяч бронзи. Думаю, кому реально потрібно, той знайде час пофармити. Син Гордома, якого можна було отримати тільки на Альфі Легіона, продаватиметься за п'ять тисяч бронзи. Іграшку кишеньковий розбризгувач Скверни, яка вибивалась з фатальних вісників у дні при патчу Легіон, купимо аж за двадцять тисяч бронзи. Комплекти броні Реколори з Warlords of Draenor, які теж були доступними для отримання виключно в припатчі, вартуватимуть по п'ятнадцять тисяч бронзи кожен. А за повне проходження випробування доблесті в епохальному режимі без жодної смерті, як і в далекому минулому, отримаємо досягнення «Обраний», щоправда, без одноіменного звання, але зате з ось такими комплектами одягу.